Якщо ви ще жодного разу не чистили за кілька років ваш кондиціонер, ваше здоров'я під серйозною загрозою, адже його випаровувачі – ідеальне місце для розвитку бактерій, плісняви та іншої нечисті. Там постійна температура та висока вологість. Все, що їм треба. Та чи треба це нам? Чищення кондиціонера можна поділити на дві частини. Перше, прибираємо пилюгу. Для цього акуратно відкриваємо верхню кришку внутрішнього блоку та виймаємо повітряний фільтр проти пилу. Він складається з дрібної сітки. Його можна для початку пропилососити, а потім промити під краном та поставити, щоб він підсихав. Якщо у вас є ще повітроочисний фільтр, то йому поможе лише заміна, відповідно до термінів роботи, рекомендованих виробником. А це може бути від шести місяців до п'яти років. Далі треба прибрати пил з верхніх та нижніх решіток корпуса. Працювати треба дуже обережно, аби не погнути ребра випаровувача. Вони дуже ніжні і гнуться від найменшого натиску. З корпусу пил витираємо ганчіркою, зі щілин зрушуємо його спочатку щіткою, потім витягаємо пилососом. Варто також протерти нижні жалюзі, звідки виходить холодне повітря. Після того, як з пилом завершено, беремося за другий етап – дезінфекцію випаровувача. Для цього в торгових мережах продається купа всіляких засобів в балончиках. Однак, як каже Боря Барош, який про вентиляцію та кондиціювання знає все, це не те. Найліпший ефект буде, якщо ви проведете чистку бацилолом. Цей препарат використовується в медицині для дезінфекції, починаючи від рук, закінчуючи медичним інструментом та операційними. Його можна купити у будь-якій аптеці. Бацилол треба старанно розпилити на випаровувач кондиціонера. Потім робимо паузу на п'ять-десять хвилин і промиваємо його водою. Для більшої ефективності таку процедуру необхідно проводити двічі. Після останнього промивання варто почекати годинки дві-три, аби препарат остаточно вивітрився і кондиціонер підсох. Встановляємо фільтри і, як кажуть, прохолоджуйтеся на здоров'я. Якщо під час роботи вашого кондиціонера з'явився запах плісняви, його терміново треба чистити, адже це свідчить про те, що його випаровувач окупували цілі колонії шкідливих бактерій та грибків. Деякі з них становлять серйозну загрозу здоров'я людини. Наприклад, вони можуть спричинити простуду посеред літа, а ми її часом списуємо на банальний перепад температур. Тож задля здоров'я родини мінімум раз в рік, а краще два, чистіть з нами, чистіть краще нас і буде в домі все гаразд.